Болить голова, хронічна втома, не вистачає сил, немає настрою, здорового сну і так далі. Зайва вага. З такими проблемами до мене звертаються люди все частіше і частіше. Чому так відбувається? Тому що організм переповнений токсинами, він закислений. Звідки ж беруться ці токсини? Із нашої їжі, через екологію, лікарські засоби, миючі засоби, засоби догляду за тілом і так далі. Якщо не допомагати тілу вчасно очищатися, то ця інтоксикація, зашлакованість та закислення призведе до проблем із шлунково-кишковим трактом, з печінкою, до зайвої ваги, до хвороб шкіри, може бути навіть до аутоімунних захворювань, а також до постійної втоми, до набряків, відсутності сил, енергії і настрою. Як позбутися цих проблем, як оздоровити, очистити свій організм? Для цього є програма Детокс, складена медиками, професорами, які багато років досліджували, випробовували, а також це збалансована програма, яка не лише очистить організм від жиророзчинних і водорозчинних токсинів, а також оздоровить шлунково-кишковий тракт, забезпечить відток жовчі, здорову роботу печінки, кишківника, нирок, підшлункової залози. І ви нарешті отримаєте енергію, здоровий глибокий відновний сон, нормалізацію тиску цукру в крові і багато параметрів вашого тіла, які значно покращаться. І це тільки початок. А далі буде наступне очищення організму. Від мене ви отримаєте чіткий план, який допоможе вам за кілька місяців значно оздоровити свій організм, пострункішати, як бонус отримати омолодження, вирішити багато завдань по здоров'ю і покращити свій зовнішній вигляд. І ще багато родзиночок. Навчитеся здоровому харчуванню, ви зрозумієте, як замінити нездорові продукти або інгредієнти у ваших стравах на здорові. Ви зрозумієте, від яких калорій ви набираєте вагу, а які калорії йдуть вам на в енергію. І багато чого цікавого. Хочете знати детальніше, хочете отримати власні результати, пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі.